7 ідей для 7 лютого. День безпечного інтернету. Що ж це за день? День безпечного інтернету було засновано Європейською мережею центрів безпечного інтернету «Insafe» з метою заохочення більш безпечного і відповідального використання онлайн-технологій та мобільних телефонів, особливо серед дітей і молоді. Коли проводимо? День безпечного інтернету відзначається у другий вівторок лютого. Цьогоріч ця міжнародна подія припадає на 7 лютого. Разом для найкращого інтернету. Це гасло, під яким вже в 20-те у всьому світі проходить цей день. Для чого проводимо? По-перше, ми робимо це, щоб об'єднати суспільство задля створення позитивного і кращого інтернету для всіх. По-друге, щоб організувати онлайн-спілкування задля забезпечення найкращого цифрового досвіду. По-третє, для просування безпечного та позитивного використання цифрових технологій. По-четверте, задля створення кращої і більш безпечної онлайн-спільноти. По-п'яте, щоб розширити можливості для проведення заходів з безпеки онлайн разом з усім світом. По-шосте, сприяти реалізації захисту прав дитини та прав людини в сучасному цифровому світі. І по сьоме, щоб формувати у шкільної спільноти культуру користування глобальною мережею інтернет, зокрема цифрову компетентність. Що можна зробити? Запрошуємо долучитися до спільного проведення цього дня в Україні у вашому закладі освіти та пропонуємо 7 ідей для 7 лютого. Ідея перша. Зустрічі, обговорення, дискусії. Організуйте зустрічі зі шкільною спільнотою. Розгляньте такі актуальні питання. Як правильно читати новини? Як зберегти здоров'я під час роботи з цифровими пристроями? Які сайти неупереджено аналізують інформаційний простір і спростовують фейки? Які є ключові принципи мережевого етикету і безпеки? Як протистояти мові ненависті онлайн через навчання з прав людини? Як протидіяти кібербулінгу? Які є права в онлайн-світі та як їх захистити? Як оминути небезпечні квести для дітей та інші? Ідея друга. Тренінги. Проведіть тренінги з учнями, які будуть націлені на розвиток інформування про зловживання інформаційно-комунікаційними технологіями загалом та кібербулінгом зокрема. Для цього можна скористатись посібником з освіти в області прав людини та участі молоді «Компас». Ідея третя. Інтерактивна діяльність. Проведіть з учнями інтерактивні вправи. Наприклад, вправу «Робота з заголовками» з посібника «Компас». Підберіть для учасників декілька заголовків, де зміст не повністю або взагалі не відображає реальні факти в матеріалі. Запропонуйте попрацювати в групах, щоб порівняти заголовки зі змістом та проаналізувати рівень відповідності. Або ще одна вправа – мобільний пристрій «Карта безпеки». Попросіть кожного і кожну написати, що для них означає безпека під час користування мобільними пристроями. Пам'ятайте, що після кожної діяльності слід обговорювати результати та підбивати підсумки.
Четверта ідея – батьківські посиденьки. Проведіть з батьками обговорення на актуальні теми, наприклад, виховання дітей в цифрову еру. Запропонуйте переглянути освітній серіал для батьків «Безпека дітей в інтернеті» від національної онлайн-платформи для розвитку цифрової грамотності «Дія. Цифрова освіта». Там батьки знайдуть відповіді на питання, які їх хвилюють, коли діти користуються гаджетами. Ідея п'ята. Майстер-клас. Проведіть навчальний захід, на якому учасники навчаться перевіряти надійність пароля своєї поштової скриньки та встановлювати надійний захист для неї. Шоста ідея. Перегляд і обговорення фільмів, відео, навчальних анімаційних роликів. Для цього скористайтесь відео про безпеку в інтернеті від ОБСЄ в Україні, відео з каналу «Права людини та інтернет», міжнародних конференцій, присвячених безпеці в інтернеті, та матеріалами національної онлайн-платформи з цифрової грамотності. Ідея сьома. Воркшоп. Організуйте воркшоп з представниками кіберполіції, які ознайомлять з типовими випадками шахрайства в інтернеті, обговорять, як від них захиститися та що ж робити, якщо загроза чатує по той бік екрану і куди звертатися за допомогою. Як забезпечити ефективність заходів? Для якісного проведення запропонованих заходів врахуйте наступні принципи. Визнання інтернету як значущого фактора соціалізації. Акцентуйте увагу на тому, що інтернет є невід'ємною частиною життя сучасної дитини, та зосередьтесь на його можливостях і позитивному впливі на розвиток. Позитивна атмосфера. Пам'ятайте про позитивний емоційний фон спілкування та навчання. Створюйте ситуації успіху. Сприяння обговоренню. Забезпечте можливість для обговорення та завжди звертайтесь до щоденного досвіду використання інтернетом, від спілкування у соціальних мережах до придбання товарів онлайн. Відкритість та чесність. Будьте відкритими до думок, міркувань, коментарів, пропозицій учасників та учасниць. Це сприятиме подоланню цифрового розриву між дорослими та дітьми. Участь дітей та молоді. Залучайте дітей та молодь до планування заходів з безпечної поведінки в інтернеті та надайте їм можливість обирати ті теми, які потребують розгляду в контексті безпечного інтернету. Надання інформації про механізми захисту та отримання підтримки. Надайте учасникам і учасницям інструменти та механізми, через які вони зможуть повідомити про неналежний або нелегальний контент, який вони бачать у соціальних мережах чи на сайтах. Надайте інформацію про організації, сайти, телефони гарячих ліній, де вони можуть отримати підтримку, якщо стали жертвою дій в інтернеті або потребують допомоги під час користування інтернетом. Хай День безпечного інтернету приверне максимальну увагу вашої шкільної спільноти до розуміння проблем та можливостей онлайнового світу. Для цього у коментарях під відео ви можете знайти освітні ресурси, ідеї та натхнення для підготовки. І пам'ятайте, що розвивати компетентності безпечної поведінки в інтернеті потрібно щодня. Друзі, втілюйте дієві ідеї у свої практики та діліться з нами своїми успіхами.